Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. А навіщо? А тому, що я вам зараз тут розкрию причини того, що відбувається у цьому світі. Так, ну так Трамп зібрав знову навколо себе там чоловік 50. Я маю на увазі тих соратників, так. <laughs> І ще не знаю, яку кількість журналістів, яким він повідомив про те, що головним то ворогом Сполучених Штатів Америки є Європейський Союз, і навіть більш того, він створений був для того, щоб нашкодити Сполученим Штатам Америки. Так, ну, зрозуміло, що європейські країни кожна окремо, ну, поступається і Китаю, і Сполученим Штатам Америки за валовим національним продуктом. Так, тому, щоб ну, витримувати конкуренцію не тільки Сполученими Штатами Америки, а з усіма. І був створений Європейський Союз. Так. А те, що ну, європейські країни, Європейський Союз продають Сполученим Штатам Америки більше, ніж купують, то ж вам винен, що ваша продукція не є конкурентно спроможною в вільному ринку? Ну тут треба щось робити, і тут треба шукати причини, а не завжди невістка винна. Так, у цього Трампа. Ну як це? Ну так, значить, вони краще працюють, в них вища освіта, у них вища кваліфікація і так далі. Вони виробляють кращі автомобілі, ну, інші машини і так далі, і тому подібне. Шиють краще взуття, наприклад, італійці, так, ніж в Америці. І американці з задоволенням їх купують дешево і якісно. Чудові німецькі машини, тому що німці завжди, німець і машина — це <laughs> пов'язані речі, це не паралельно, а отак от. Німець і машина — це отак от. Те, що я вам тут на цьому каналі постійно пояснюю. Шведи, які чудові, так. Як? Ну я ж вам наводив приклад того, як в американських фільмах, бойовиках, там, особливо на воєнну, військову тематику, Головні герої, ті, які отримували після того Оскарів, казали: "Ох, яка гарна то наша американська техніка". А другий, так, герой <laughs> цього фільму завжди казав: "Ну так, на німецьких комплектуючих, так". <laughs> Гарна техніка, якщо вона зібрана в Штатах, але з німецьких комплектуючих. Тому що вони самі такі комплектуючі зробити не можуть. Ну хто вам винен? Хіба Європейський Союз винен? Та справа навіть не в тому. Ну, Європейський Союз об'єднався, так. Хто тобі, Трамп, заважає, наприклад, не лаятися, не сваритися із Канадою, а створити Північноамериканський союз економічний разом із Мексикою або без Мексики, разом з Канадою створити? І, ну, створити для того, щоб бути конкурентноспроможними на світовій арені. І чомусь, я от так не можу зрозуміти, чомусь у Трампа в цьому сенсі винні не китайці, <laughs> які заполонили буквально весь ринок Сполучених Штатів Америки своїми товарами, і не тільки ринок Сполучених Штатів Америки, а винні європейці. <laughs> Я, знаєте, в мене є така підозра, так, і ви перевірите цю мою підозру, що пройде місяць, два, три. Трамп збере всю цю <laughs> кавалькаду, господи, ні, гамадрилів, ні, це інше, так. Гамадрили це не те, так. Збере всіх своїх соратників і оголосить, що НАТО то ж було створено проти Сполучених Штатів Америки, не проти радянської Московії було створено, а проти Сполучених Штатів Америки. Ну, це наступний логічний крок. Перше, Євросоюз ворог головний, про Китай ніхто нічого не говорить, так. Про Московію ніхто нічого не говорить, так. Головний ворог, це виявляється в агента Краснова головний ворог — це Європейський Союз. А чому? Та тому що допомагає Україні. Так. Отже в чому, ну, агент Краснов, ну, <laughs> як же він повинен діяти? Ну, ми ж з вами не так мислимо паралельно, а намагаємося різні речі перетнути. Чому раптом Європейський Союз, а не Китайська Народна Республіка?
То вона ж заполонила, а не Європейський Союз. <laughs> Так, ну так з нею розбирайся, збирай всіх цих своїх так, соратників і оголошуй всім тим, що головний ворог — це Китай, так, який підтримує Московію. І так, а виявляється, що зовсім ні. Зовсім ні. Головний ворог — то Європейський Союз. Так. Ну, а наступний крок, ну, перевірите, я ж геній всіх часів і народів, подивіться, я ж що тільки не скажу, так воно і збувається. Ну, просто аж противно самому, так. Що через 2-3 місяці він збере всіх цих і скаже, що НАТО було створено проти Сполучених Штатів Америки. І тому вони виходять із НАТО і вступають в союз із Росією. Тому що, ну, Росія — це хорошо. Так, все Путін правильно робить, так. <laughs> Ну так же чи не так, вельмишановні друзі?